Друзі, дивіться, на що хочу звернути вашу увагу. Біля фонтана є така табличка, де написано, що купатись заборонено і що цю воду не можна пити. Це такий фонтан в Lublin. Мультимедійний фонтан. На жаль, у нас немає часу, тобто це треба їхати з ночовкою для того, щоб подивитись на цей мультимедійний фонтан саме зі світлом. Ми дуже любимо фонтани, бо в нашому Харкові їх дуже багато. І вони різноманітні, і майже всі мультимедійні. Тому, знаєте, прийшовши сюди, ми якби повернулись до нашого улюбленого Харкова.